Його думки про тебе на сьогоднішній день. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Його думки про тебе на сьогоднішній день. Так, хто він, хто ваш партнер? Це закоханий чоловік, який пообіцяв вам мати сім'ю з вами. Тут він багато вам наобіцяв і сім'ю, і велике кохання, але заставляє вас чекати. Тут, щоб створити сім'ю, треба чекати, і це чекання, довге чекання. Зараз, в даний момент, тільки одні плани. Його думки про вас на сьогоднішній день. Між вами відстані, він хоче знайти з вами спільну мову, хоче зустрітися, знає, яка ви, і він думає, що ви підкорила його. Тут він прив'язався, закохався і не може без вас прям тут жити. Навіть ночами не спиться йому через вас. Ви весь час в нього в голові, він ніяк не може викинути вас з голови, хоч на мить забутися про вас він не може. Так що чоловік закоханий і весь час думає про вас.